У мене до вас зустрічне питання. Чому вже який день точиться дискусія на усіх каналах навколо Ірини Фаріон?
Дивіться, є громадська думка.
Поштовхом нібито стало, поштовхом нібито стало інтерв'ю е, її Соколовій, але ж е, інтерв'ю Ірини Фаріон Соколовій нічого нового для нас не відкрило. Вона останніх років п'ятнадцять-двадцять виступає за дотримання законів, і в цьому інтерв'ю вона так само закликала про дотримання законів. Однак українському суспільству було подана перекручена інформація, і українське суспільство, звісно, що обурилося. Це була спецоперація, якраз на це і розраховано. От українці вже розумні, вони навчені, що вже неодноразово часто з інтерв'ю виривають слова, перекручують їх і накручують українців. І спочатку українське суспільство заковтнуло цю накрутку, виступили всі проти Фаріон, проти того, що вона наїхала на зросійщених бійців, і треба всіх захищати, російську мову захищати. А потім українське суспільство, навчене попередніми ситуаціями, пішло і знайшло повне інтерв'ю Ірини Фаріон, Яніні Соколовій, передивилося це інтерв'ю, зрозуміли, що українське суспільство вкотре надурили і стали на захист Ірини Фаріон. І з кожним днем, і з кожною хвилиною захисту ставало Ірині Фаріон, людей, які ставали на її захист, на захист української мови і на її вимогу дотримуватися закону української мови всім, без винятку громадянам України, таких людей ставало все більше і більше. Отже, спецоперація проти української мови насправді провалилася. І от існує якийсь центр, який продукує таку антиукраїнську риторику, якому треба було терміново, негайно рятувати ситуацію, щоб таки ж добити оцю справу з Іриною Фаріон і таки зробити її опудалом, чучелом і страшним таким, яка захищає українську мову, щоб українську мову, нарешті, перестали захищати. Тому що українське суспільство невпинно котиться до українізації тотальної, і її ніхто не може спинити. Причому цю тотальну українізацію творить вулиця, творить народ. Влада сидить в засідці, влада сидить пасивна, влада нічого не робить, а українізація здійснюється. І от на активного захисника, популяризатора такої українізації потрібно було здійснити диверсію. Диверсія була здійснена невдало.
Тоді знайшли оцього хлопця і продовжили, все ж таки проти Ірини Фаріон, продовжили справу цим хлопцем. Вам не здається дивною ситуація, чому ніяк не вщухає розмови уже який день навколо Ірини Фаріон?
Пані Ларисо,
От ви знаєте, двадцять років тому усім каналам спускали темники.
пані Ларисо,
Ці темники,
пані Ларисо, я перепрошую, давайте до факту, власне, повернемося. Дивіться, є факт, були оприлюднені дані хлопця.
ці темники,
Ми зараз говоримо про це.
раніше цю адміністрацію президента очолював Медведчук. Мені, до мене, у мене до вас велике дуже прохання, до всіх журналістів, не тільки до вас персонально, до вас персонально теж, але й до всіх журналістів, дослідити, де в Україні хто спускає вказівку підсвітити ту чи іншу інформацію і загальмувати іншу інформацію. Чому на всіх каналах не показують того всього українського, розумного, мудрого контенту, який робить Ірина Фаріон, однак підхоплюють якогось москворотого військового, який гне матюча, який говорить російською мовою, який матюками звертається до доктора філологічних наук, до професора Ірини Фаріон, і от оцю ситуацію поступає вказівочка підсвітити на всю країну і підсвічувати цю ситуацію не один день. Може, ви українське суспільство вважаєте й за дурні, але те, що це спецоперація і всі канали крутять в який день, то це зрозуміло.
Пані Ларисо, ви мене чуєте? Пані Ларисо, пані Ларисо, давайте повернемося, власне, до факта. Був факт оприлюднення даних хлопця, який перебуває на території тимчасово окупованого Криму.
Це факт.
Як на вашу думку, це була помилка або це була свідома дія?
Ви впевнені? Ви впевнені, що це факт? Я не впевнена, що це факт.
Публікація є?
Ви знаєте, скільки в наш час різних брехливих публікацій перекручених, що я можу вірити лише тому, що я сиджу зараз перед вами, ви сидите переді мною. Усе інше я не знаю, я не була свідком цієї ситуації, і я не впевнена, де там правда, скільки там правди. Єдине, в чому я впевнена, якщо навіть якщо ця ситуація прикра і сталася, і здала цю ситуацію е, московські, чи російські, чи московицькі ФСБшні служби, то вчора ще Ірину Фаріон називали рукою Кремля. Що ж це так Кремль швиденько здав свою руку,
Тобто ви вважаєте, що ця ситуація – це провокація еф ес бешна?
подякувавши їй, що Я вважаю, що це все суцільна провокація. Це все суцільна провокація, направлена проти українізації в Україні. І бо інакше ви задайте собі питання, а навіщо це все?
Як припинити ось такі сварки? Як зробити так, щоб мовне питання не було приводом для розхитування ситуації?
Такі сварки дуже просто зупинити. Влада повинна дати вказівку народу, рекомендації, прохання, посил, знак, сигнал, як хочете це називайте. Влада повинна дати сигнал народу. Народ, переходимо на українську мову. Хто ще не перейшов, переходимо. Дотримуємося всі українських законів. Друге, в армії треба негайно почати ідеологічну роботу. Всі говорять про те, що в армії українській відсутня ідеологічна робота. Ідеологічна робота в армії – це дуже важливий елемент. Сьогодні вона відсутня, тому вчиняються такі скандали. Це велике або недопрацювання влади, або, я вважаю, навпаки, це напрацювання спеціальні влади, напрацювання нічого не робити, щоб у суспільстві і далі відбувалася отака колотнеча. А ще у мене до вас прохання, повторюю до всіх журналістів, дослідіть, будь ласка, де знаходиться той центр, який продукує отаку українську риторику, і хто прізвище цієї людини, яка дає вказівки цю антиукраїнську риторику, оцей порядок денний формує з антиукраїнською риторикою, хто ця людина, яка дає цим каналам вказівку жувати днями таку тему антиукраїнську, анти...
Можливо, просто не варто робити таких гучних коментарів і згадати, що в країні а, майже два роки війна і всі мають бути об'єднані.
Якби в нас не було е, москворотих, е, хамовитих, матюкливих людей, які відстоювали право у публічному просторі гнути вченим людям матюки, і не було у нас е, таких ІПСО, які б запускалися в журналістський простір і жувалися е, цілими днями, у нас би не було чого сваритися між українцями.
Пані Ларисо, я змушена а, перервати нашу розмову.
Мовляв, і було.
На жаль, час вже вичерпаний. А, на жаль, сподіваюся, що ми далі також продовжимо у подальшому наше спілкування і будемо обговорювати теми. Я вам дуже дякую за відповіді, дякую, що знайшли час. З нами на зв'язку Лариса Ніцой, українська письменниця, педагог, громадська діячка.